Привіт усім! Я тут в Ашані деякі покупочки зробила. І зараз вам їх розкажу і покажу. Тут же он котик роздивляється їх. І що ж я тут купила таке, так? О, травичка пішла у хід. І так, зараз показую вам свої покупочки, що ж я купила в Ашані. Дуже мені сподобалась оця подушка, а ще більше оцей малюнок, оцей принт. Ну такий вже гарний, такий вже весняний. Це подушка 40 на 40 сантиметрів має. Вона на крісло. Вона тут має такі підв'язки ззаді. Можна її прив'язувати до крісла. І ця подушка коштує 139 гривень. І до неї купила, ну не до неї, а на кухню. Купила ще такі прихватки. Ось такі вони. Також з такими лимонами. Тут звичайна, а тут з лимонами. Одна прихватка коштує 65 гривень. Взяла собі таких дві штучки. Так, і ще таку тарілочку. Ну, дуже гарна тарілка. Тарілка коштує 119 гривень. Так, це були покупочки в Ашані. І в Епіцентрі купила собі таку вазу. Вона така у формі бокалу зроблена, але я її купувала як вазу. І оця ваза коштує 354 гривні. Вона була якраз по акції. І тому я її взяла. Ну, дуже вона мені сподобалась. Буде на квіти. І ще по дорозі я зайшла в АТБ і побачила там ось такі квіти. Вони штучні. І вони мені також так сподобались і дуже підходять до цього малюнку з лимонами. І вийшов такий комплект. Мені здається, дуже красиво получилось. Так що такі покупочки були у мене на сьогоднішній день. Ну і так як я купила таку тарілочку, ну дуже на неї вже проситься фруктовий салат. Чим я зараз і займуся. До салату я купила банан, ківі та хурму. Дуже люблю я хурму. Ну, до фруктового салату можна брати любі фрукти, які вам подобаються. Ну, а на заправочку взяла такий йогурт, полуниця та банан. Так, саме перше я очищу від шкірки усі фрукти, ну і поріжу їх кубиками. Ну, ось так я вже нарізала усі фрукти. Тепер залишилось тільки перемішати і заправити йогуртом.
Усе, фруктовий салат готовий. І ось такий він в мене получився. Усім смачного, хорошого дня та хорошого настрою!